Усіх радий бачити на своєму каналі, мене звати Арсеній. Сьогодні знімаю відео для вас увечері. Усім приємного перегляду. Сьогодні у нас було доволі спекотно, скажу. Сонячно. двадцять, десь двадцять дев'ять градусів було. Кури скоро будуть лягати спати, заходити, точніше, готуються до сну скоро. Хоча зараз тільки вісімнадцята сорок, але вони вже зазвичай в такий час йдуть спати лягати. Сьогодні я потрішки помив цю поїлку для курей, але бачите, знову це в другій половині дня змінив воду. Вона знову, бачите, трошки бруднувата із-за цих, бо на сонці я вже так затінок трошки поставив. Ось. Але все одно трішки сонце потрапляє. Ось якщо воно на сонці, вода, вона нагрівається і просто розводяться оці бактерії, потім вона зелена ця вода. Ну, вже як можу, вже тут немає куди в затінок поставити просто. Ну, трішки, ну, оце єдине місце, де дерево під деревом. Але все одно сонце потрапляє сюди, сонячні промені. Квітуся тут на сонці. Щось вона підозріла якась, мені здається, що, що буде, можливо, і кошенята в неї. Тому що знову е, якийсь живіт у неї великий, вона якась, мені здається, вона якось, ну, якийсь живіт підозрілий. Не знаю, що буде. Може й буде, може й ні. Можливо, це просто так здається. Все може бути, всі варіанти. Побачимо. Побачимо, що буде. Завтра планую прибрати нарешті у курнику. Покажу, зніму для вас відео, як прибрав. Оце в серпні тут задача позамітати мені тут, тому що уже знову тут безлад робиться. Робиться безлад. Так, ось тут також понаводити порядок трішки. Ну, не трішки тут, але, ну, є що робити, скажу, це добрий шматок роботи. Добре, робота тут треба, ну, днів, можливо, можна за день зробити, якщо так постаратися, але можна і на два.
Ось. Але мені ось дуже терміново потрібно в курнику прибрати, позамітати там, де вони їдять кури, і там, де... Ну і вже тут, наприклад. Або навіть у кролів вже трішки треба прибрати, поки небагато. Ось, а тут вже, можливо, вони тут грибуться, все одно тут трошки буде там безлад, таке ось, таке ось. Все одно є таке, оці, треба оці от гілки забрати. А все одно тут грибуться вони, тут ходять. Ну, це така мої плани на серпень, хоча вже четверте серпня. Вже закінчиться четверте серпня. Вже тільки перше було, вже четверте закінчується. Я не знаю, куди цей час летить. Напишіть, яка у вас погода. У нас завтра передають з вівторка на середу, передають дощ. Але, ну, можливо, вже не такі буде, як вівторок. Прям все заливало, прям все потоп був. Ну, можливо, вже такої не буде, такого дощу, не буде вісімдесят дев'ять міліметрів за п'ятнадцять годин опадів, так, як було у вівторок минулий. Майже тиждень тому, виходить, можна так сказати. Так, кури. Буде у вас завтра чисто. Оце десь треба вранці прибрати, тому що вдень, е, ввечері я не зможу, а удень буде спекотно. Тому таке. Якось так. Що, Квітусь? Привела кошенят шість. Шестеро кошенят. Чотири віддали, двоє залишили. Що буде знову? Щось підозріла вона. Мені здається, в неї так можуть бути знову кошенята. Тому ось так. Кури сьогодні не дуже неслися, одне яйце все знесли. Бачите, тут теж треба прибрати. А не прибирай, прибирай, все одно буде безлад через день. Вже на наступний день буде безлад. Ось. Прибилась така киця до нас. О, в кінці, на початку квітня, точніше. Ось. Ну, я з вами буду прощатися. Я вам побажаю всього найкращого. Головне, тихої ночі, щоб все було добре в нас. Ось усіх. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па.